Всім привіт, друзі, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій. Так, давненько щось на моєму каналі не було оглядів, але однією з причин це було те, що я банально втомився їх знімати, а другою те, що знімав досить такий величезний набір. І я думаю, як ви вже здогадались, це ось цей червоний кран номер сорок два нуль вісімдесят два. Набір цей виходив у дві тисячі вісімнадцятому році, це був флагман того року, мабуть, на одному рівні з цією Бугаті вона теж виходила, це, до речі, набір сорок два нуль вісімдесят три. Тобто вони поруч стояли, ось вісімнадцятий рік ми мали і суперкар, і величезний набір на чотири тисячі деталей. Тому, власне, сьогодні хочу вам показати його збірку, показати інструкцію, показати цікаві функції, адже тут дійсно є, їх тут дійсно багато. Ну і поділитися своєю думкою про це, я не побоюсь цього слова, мабуть, один з найкращих наборів із лінійки LEGO Technic. Ось таких у нас дві, я б сказав би, товстезних книжечки. Давайте ось покажу вам так, ну, друга навіть не поступається першій по товщині, як це інколи буває. Тут у нас триста сорок сім сторінок, шістсот шістдесят два етапи. І ось тут, мабуть, теж десь триста п'ятдесят, триста тридцять. Ну, тобто, загалом майже сімсот сторінок у нас збірки. Давайте подивимося взагалі, чи є тут якийсь опис. Ну, хоча моделька так не ліцензійна, не копійна, тому так, нічого у нас тут ніякої інформації немає, бо її тут і не може бути. І, власне, маємо ось такий розворот з показаними етапами. І дивіться, якщо я подивився в кінці першої книжки, щось у нас таке було схоже вже з колесами, тобто вісім етапів перших — це у нас збірка в першій книжці, і ось таких ще три етапи — це друга збірка. Я так розумію, останній етап ми будемо збирати чисто ось цю конструкцію до нього. Ну, що можна сказати, величезний набір, величезна кількість етапів. Давайте подивимося, що у нас тут. Тут, мабуть, так, одразу починається збірка. Майже готовий набір. І ось такий список деталей. Так. Тут у нас показані функції, давайте зараз про це ще поговоримо більш детально. Так, ну ось загалом тисяча сто сімдесят етапів у нас, показані його функції. Що в нас тут є? У нас працює двигун, я так розумію, повертаються колеса і передня і задня вісь, так. Маємо також перемикач, який буде відповідати, я так розумію, за що це у нас, за підняття стріли чи ще щось тут. До речі, не знаю, можливо, тут повертається кабіна, бо навряд чи тут просто відкриваються двері, це, ну, якась була б дуже примітивна функція, а ось це зображення. Ну, знову ж таки, треба подивитися, коли зберемо. Я, якщо чесно, огляд на цей екран дивився, але це було роки три назад, здається, тому, власне, я вже не пам'ятаю, що він вміє робити. Бачу, що опускаються в нас також опори, є перемикач декількох функцій, так, або опори, або стріла. І точно так же тут у нас є або опускати опори, або підіймати. Ось такі функції. Потім ще один набір функцій, який відповідає, власне, ну ні, все ж таки з цього колесика щось інше буде керуватись у нас. У нас з мотору також буде підійматись стріла, ну вона має подовжуватись, і, в принципі, це у нас тут і зображено. Ну, функцій немало, як для одного мотору. Головне, чи будуть вони працювати і працювати якісно, так? Бо якщо все це буде, буде дуже довго перемикатись, дуже повільно працювати, то, звісно, кайф від гри буде мінімальний.
Так, маємо ще один розворот, до речі, такий синенький в стилі Бугаті. Так, ну я ж кажу, рік був досить таки непоганий. З наборів, які я збирав, можна сказати, що тільки цей у мене є. Але також скоро прийде ось цей Volvo, тому якщо хочете подивитись на нього огляд, пишіть. Ну, ось цей, ось ця лісозаготівельна машина і ось цей фронтальний погрузчик. Щось схоже я збирав, ставлю теж посилання, але більш раритетний набір. У цього, до речі, прикольні колеса, ось ці шістдесят два і два на двадцять, здається. Ну, а так, загалом не можу нічого сказати, бо ні оглядів не дивився, не збирав їх. Бугаті є, ну, може, може в цьому відео вам покажу, зрівняю все ж таки два топових набори вісімнадцятого року. Ну і дивно, що, до речі, всі деталі помістились у нас ось так на один розворот. Тобто їх багато, але по факту саме варіативність не така вже і велика. Тож, власне, ось такі інструкції. А тепер давайте більш уважно, ну, як зможу, покажу вам деталі з даного набору. Ну що ж, як можна говорити взагалі про деталі даного набору, якщо їх більше чотирьох тисяч? Так, якщо не помиляюсь, чотири тисячі п'ятдесят шість штук, і це один з найбільших наборів. Взагалі, вісімнадцятий рік в цьому випадку досить таки крутий, бо ми отримали і Бугаті, яке стоїть позаду мене, я думаю, ви його бачили і в цьому відео, і в минулих, і ось цей величезний кран. Бо якщо ви знаєте, зараз, звісно, у нас це розділено. Один рік, от як минулий, ми отримуємо McLaren пі один, в цьому році ми будемо отримувати якийсь великий, здається, екскаватор, так, але там буде всього дві тисячі сімсот деталей, один мотор, ну тобто взагалі і той рік, і ті набори, вони дійсно були крутими, тому давайте, що я можу сказати. Ми, я не знаю, так наче по ширині воно влізло в кадр, але по довжині так воно не влазить. Ми маємо ось такі колеса, ну загалом набір мені приїхав майже розібраний, ось видно тут на колесах стоять ці ковпачки, так, але все одно на те, щоб його повністю так от розібрати, посортувати, пішло, ну я думаю, ще години три точно. Так, з цікавого, що ми маємо, зараз я відкладу, у нас досить таки багато ось лежать сіренькі ось такі рамки, вони лежать ще ось тут поза кадром, от їх ще, не знаю скільки тут, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, ну десь там під двадцять штучок є, їх точно сірих, є ось таких чорних, шість штучок, я так розумію. Ось тут у нас, окрім деталей поворотного столу, ось така купа різних шестерней, звичайний диференціал, муфти, пласкі шестерні на двадцять, звичайні на двадцять, на дванадцять, ось ці з прокручуванням, ну тобто теж досить непоганий набір деталей. По електриці, звісно, тут один батарейний блок і один L-мотор, але, власне, він виконує ті функції, які має виконувати. Маємо також поворотний стіл, мабуть, не потрапляє в кадр. Маю ось один, другий маленький актуатор, ой, великий актуатор. І, бо вже набираю, дивлюсь на маленький, маємо також чотири маленьких актуатори. Ось такого роду портальні ступиці, дуже багато червоних деталей, чорних панелей, чорних деталей, Technic бриків ось тут окремо відібрав. Ось досить таки непогана кількість червоних, вони не так часто зустрічаються зараз. В старих наборах їх дійсно було багато, зараз дуже рідко щось LEGO будує з червоних Technic бриків. Ну, дуже багато пінів, дуже багато чорних, ось Темно-сірі детальки. Цікаво, що я ще можу вам показати. Ну, ось такий пакетик тут у нас систем, трошечки рейчок ще лежить, багато дуже різних конекторів, осей, пінів, тобто ну все, що хочеш. Є макет двигуна в нас, звісно, інші піни. Ну, тобто чотири тисячі, на то вони чотири тисячі, дійсно, ось на це дивишся, і в мене трошечки така дизморалька з'являється. Ну, ось мені, я розумію, що треба почати його збирати, і це буде, мабуть, саме важке. Потім воно далі затягує, якось легше йде, тільки під кінець вже втомлюєшся. Але коли дивишся на цю купу деталей, розумієш, що з неї має бути зібраний ось такий величезний набір, то почати морально трошечки важко. Не знаю, як вам, до речі, напишіть, чи важко вам збирати такі набори. Тобто, якби він був новий, я йшов по пакетикам, так, звісно, питань нема, а ось такі вживані збирати трошечки, воно мене на початку угнітає, якщо так можна сказати. Ну, власне, деталі я вам показав, інструкцію показав. Давайте переходити до збірки і дивитися, що у нас вийде зібрати на початку збірки цього монструозного, не побоюсь цього слова, крану. Ну що ж, власне, збірка першого етапу завершена. Можу показати, що в мене вийшло. Ось такого роду конструкція, тобто це в нас верх, це в нас низ. Цікаво, до речі, що ось тут ці важелі, так, ось сюди вони по бокам будуть виведені. Як видно, одна муфта у нас тут знаходиться, і така ж сама ось тут інша муфта, її просто зараз не видно за цими всіма шестернями. З того, що я зрозумів, ось саме на цю шестерню буде подаватись у нас рух, тобто десь тут ще має якийсь вал підійти сюди, і вона ось так в подальшому буде обертати нам, ну, всю цю конструкцію, в даному випадку конкретно поворотний стіл, але й далі всю конструкцію. Також маємо наскрізь проходить ось таких дві шестерні, одна і інша. І також ось тут ще щось має, мабуть, піти, а можливо просто це як дублююча лінія, не знаю. Але загалом ось такого роду конструкція, ну, збирається не важко, але довго. Коли всі ці чотири тисячі деталей розкидані, то знайти те, що тобі потрібно, інколи буває все ж таки важкувато. Але загалом можу сказати, що поки що не втомився, тому, власне, одразу сідаю за збірку другого етапу, і на другому етапі ми вже будемо мати з вами передню та задню вісь, ну, тобто вже досить таки величезна конструкція вимальовується за всього два етапи, тож давайте зараз беру і покажу, що в мене вийшло. Ну що ж, два з тринадцяти етапів у нас позаду. Що я можу сказати, ми зібрали на другому етапі ще дві ось таких оськи, ну, вони по суті ідентичні, так, як видно, для того, щоб ми їх могли відрізнити одна від одної. Тут у нас зелені Г-подібні ліфтарми, тут помаранчеві, але загалом це одна і та ж сама збірка. Цікавого хіба що ось тут в кінці, коли збирали, ми ось в такому положенні зібрали всю цю конструкцію, щоб в подальшому, як видно, можна було рівненько виставити саме і передню, і задню вісь, і потім ось так задвинути це ось тут. Ну, таке маленьке полегшення для нас, бо якби з самого початку треба було так збирати, треба було виставляти ось, або якось їх фіксувати ліфтармом, тому, власне, дизайнер придумав такий маленький лайфхак. Ну, загалом, так, як видно, у нас буде повертати, давайте покажу, ось і задня, і передня вісь в різні сторони, так, для покращення вивороту коліс. Ну і все, власне, все, що ми зібрали на цьому етапі. Чомусь візуально він мені здавався таким великим, а ось по факту просто дві маленькі оськи, все це зібралось, ну, максимум за півгодинки. Тож ось таку маємо конструкцію, яку на третьому етапі у нас з'являться опори попереду та позаду. Ну, власне, я так розумію, ще одна досить таки репетитивна збірка, репетитивна частина збірки, бо що ці були осі однакові, що опор, мабуть, теж не будуть відрізнятися одна від одної, але це, власне, Збірка майже кожного автомобіля схожа в якомусь роді, чи то зліва, чи то справа, чи то спереду, чи то ззаді, тому це не дивно. Тому давайте збирати далі, подивимося, що у нас вийде на третьому етапі. Можливо, пропущу, не буду показувати, бо, власне, тут ну, механізм є, чотири актуатори маленьких стоять, але загалом, щоб не розтягувати відео на півгодинки, можливо, одразу вам вже покажу результат збірки саме з третім та четвертим етапом разом. Ну що ж, вирішив я перескочити не два етапи, а три. Ось перед шостим етапом, власне, вімкнув запис, щоб показати, що в мене вийшло. Але спочатку давайте ось шостий етап ми будемо збирати ось цей великий, так мовити, поворотний стіл. І, як видно, в кінці вже у нас будуть навіть колеса встановлені. На цьому, я так думаю, закінчиться перша з двох книжечок. А тепер давайте більш детально поговоримо про ось цю конструкцію. Тобто на третьому етапі ми зібрали опори, встановили чотири маленьких актуатори. Так? В подальшому на п'ятому На п'ятому, на четвертому етапі ми зібрали ось цей двигун, і на п'ятому етапі зібрали ось тут ось цю конструкцію, і, власне, на цьому все. З функцій, які в нас є, поки що, ну, важко щось вам показати, окрім повороту. Ось тут ми вивели ось це маленьке колесико, і саме ним будемо повертати передню та задню вісь одночасно. Що стосується макету двигуна, ось він у нас, власне, працює, тобто все видно. Ну а опори, як вони у нас будуть підійматись, поки не зрозуміло, за яку шестерню ось тут крутити. Ну, власне, отут можна покрутити, так? Ось таким чином, як видно, вони будуть опускатись та підійматись. Але як воно буде працювати, скоріше за все, це буде моторизована функція, тому, власне, якимось перемикачем ми будемо просто це вмикати та вимикати. Тобто, власне, все, що маю наприкінці п'ятого етапу. Давайте зараз вже закінчимо тоді першу книжечку, встановимо колеса, встановимо цей великий поворотний стіл і тоді потрошку будемо переходити до другої книжечки. Я думаю, що все ж таки в кінці збірки першої книжечки ввімкнусь ще раз і покажу, що в мене вийшло наприкінці шостого етапу. Ну що ж, перед вами зараз результат першої книжечки. Там в кінці ще заховались сьомий та восьмий етапи, про які я успішно забув, так? На початку огляду інструкції про них розповідав, але коли дійшов, забувся, що аж там аж вісім етапів нас чекають, тому, власне, ось перед вами зараз вісім етапів збірки вже готові. Ми зібрали ось тут трошечки, тут трошечки декор. Ну, тобто, загалом, все, що ми маємо, це ось, ось таку повністю готову базу. Вона має досить таки непоганий виворіт коліс за рахунок того, що колеса повертаються у протилежному напрямку, так? Тобто, ну, власне, він такий важкенький, досить таки надійний, я б сказав. Поки не хочу опускати опор, бо без мотору це буде робити досить таки довго, але, в принципі, опори теж тримають його надійно, я вже тестував, потім ще в кінці покажу, як воно працює. Також маємо цей великий поворотний стіл, який, ну ось, можна потрошечку так обертати навіть його. Ну, власне, власне, це і все. Так, зібрали по бокам ось тут драбинка, ось тут така сама драбинка, маємо якісь тут у нас десь ось такі, так, Два відсіки для зберігання чи то інструментів, чи то, що в нас тут? Chain. Цепка у нас там має бути. Тобто загалом ось така збірка досить таки цікаво збирається. Я розумію, чому цей набір вважають одним з найкращих, бо він не тільки великий і просто моторизований, він ще й, в принципі, має досить таки цікаву збірку саме всередині. Ну і я так розумію, досить таки величезні масштаби, бо якщо це у нас тільки основа, тобто ще кабіна, ще стріла, ну я розраховував, що він буде десь ось таким, але знову ж таки, вживу я його ніколи не бачив, тому, власне, буду збирати далі. Давайте перейдемо до наступних етапів. Я не знаю, чи буду зупинятись, ну, мабуть, ще одну-дві зупиночки зроблю перед фінальною, фінальним, так би мовити, підсумком, підбиття підсумків, але все ж таки очікую, що далі буде не менш цікаво, хоча, власне, всі механізми, ну, майже всі, окрім стріли, ми вже зібрали. Але все ж таки давайте збирати далі, подивимося, я думаю, що цей набір не має нас розчарувати і на другому такому великому етапі збірки також. На початку другої книжечки ми починаємо збирати башту нашого крану. Ось це зараз перед вами майже готовий дев'ятий та десятий етапи. Як видно, ось буквально тут дві сторіночки залишилось встановити цю башту і, власне, далі почнемо збирати стрілу. Ось таку ми маємо конструкцію. І я чомусь казав, що, мабуть, самі цікаві механізми вже зібрані. Як же я помилявся? Ось ми маємо ось такого роду башту, вона досить гарно збалансована, мотор і батарейний блок у нас знаходяться позаду. І, власне, тут ми маємо перемикач, ось такий, таку коробку передач, один важіль, який у нас буде одразу керувати трьома муфтами. Ось таким чином, так, він тут може їздити. І також маємо ось тут перемикач, якщо чесно, ще не дуже зрозумів, можливо, це ще якісь функції, так, бо наче вперед-назад у нас варіюється саме ось цим. Ось, давайте зараз вімкну, якщо не помиляюсь, ось тут ззаду це у нас мають працювати актуатори. А можливо, ні, давайте подивимось. Ні, це у нас явно не актуатори, давайте... А, бо тут нічого не вибрав, ось таким чином починають працювати актуатори, і таким чином вони працюють у зворотньому, у зворотню сторону. Ось таким чином. Тобто тут у нас перемикач, мабуть, або на цю коробку, або, я так думаю, давайте подивимось на що насправді, що буде, якщо так зробити. Так, у нас обертається ось ця центральна вісь, мабуть, мабуть, це буде відповідати саме за обертання самої башти, я знову ж таки не впевнений. Тобто таким чином ми перемикаємо або тут на ось цю функцію, давайте будемо поки що вважати, що це у нас буде відповідати за саме її обертання. Або якщо таким чином, ми саме перемикаємо на цю коробку передач, і тут же у нас точно буде підняття стріли. Потім, я так розумію, давайте подивимось, ось ця шестерня буде працювати, і таким чином ще ось тут буде. І буде, звісно, нитка у нас подовжуватись, опускатись, так буде вантаж. Тобто ось таким чином це все поки що виглядає. Ну, насправді, досить таки прикольна конструкція. Трошечки зажувала тут ниточку.
Треба буде потім дістати. Ну, загалом, що я можу сказати, дійсно збираю і розумію, що цей набір не дарма вважається одним з найкращих. Так, ми можемо сказати, що крутий Лібхер, там сім моторів і там, по типу, на кожний мотор є своя якась функція, так? Але ось така коробка передач, мені здається, вона навіть цікавіша. Так, звісно, не можна виконувати дві дії одночасно. І в Лібхері, наприклад, без цього взагалі ну, екскаватор був би нулячий, так? Бо там стріла дійсно може одразу, здається, там чи два, чи три мотори може одразу працювати, тобто там воно було треба. Тут, звісно, я не знаю, як це буде реалізовано, якщо і нитка не буде подовжуватись, і стріла виїжджати одночасно, то буде трошечки важко краном керувати, бо треба буде постійно перемикати. Але загалом, як механізм, ось така коробка, я ще такого нічого схожого у LEGO Technic не зустрічав. Тож, все, давайте не буду так довго затягувати це відео, поки що показав, що в мене є. Зараз це все встановлю на нашу основу. Далі зберу вже стрілу, мабуть, і покажу вам результати збірки одинадцятого етапу. Бо, по суті, залишиться тільки дванадцятий. Зібрати це саме кабіну візуально, і тринадцятий це, наскільки я пам'ятаю, буде ось цей будиночок, якого в мене, на жаль, немає. Тож все, продовжую далі збірку, сподіваюся, що сьогодні закінчу даний набір. Ну що ж, друзі, перед вами зараз результат одинадцяти етапів збірки. Сподіваюся, що мене видно, мабуть, треба трошечки навіть підняти, мабуть, сидіння, бо дійсно досить таки величезний набір. По розмірам він, звісно, трошечки менший за Лібхер і, мабуть, десь, я б сказав, на рівні Катерпілера, де одинадцять, так? Але загалом, що я можу сказати? одинадцять етапів збірки, знову ж таки, ми маємо майже готову модель, ми зібрали стрілу, як видно, встановили башту з мого минулого включення, так? Приєднали потім на одинадцятому етапі стрілу, гачок оцей зібрали, ну і, власне, тепер у нас працюють всі функції, тобто коробка передач, мотор, поворот, пускання опор, все це вже працює, залишилось по факту зібрати тільки каркас його кабіни. Тож давайте, власне, це і зроблю, а потім вже буду на останньому, так мовити, включенні, тоді вже покажу вам всі ці функції, розповім, як воно працює, бо насправді зараз навіть трошечки незручно, ось тут ще немає ніяких наліпок, як видно, тобто коробку передач ми маємо, але зрозуміти, що за що відповідає, досить таки важко, ну я вже запам'ятав, так, але в принципі, якщо гратись ним, то зручно було б мати певні наліпки, я вже бачив, що вони там є. Тому давайте зараз завершу цю збірку і тоді показую вам вже цей кран у готовому вигляді. Ну що ж, друзі, збірка крану вже позаду. Насправді на тринадцятому етапі збирається не тільки ось цей будиночок, а також кабіна, тому, власне, її я закінчив. Ну а будиночок вже не став збирати, так як казав, там не всі деталі є, тобто, ну, мабуть, десь половина, але ну, він не несе ніякої, так би мовити, важливої функції даному набору, тому ми сьогодні з вами поговоримо чисто про кран. Що стосується збірки, я дійсно залишився задоволеним і дійсно техніку важко мене здивувати, але цей кран, я думаю, буде точно там в топ три, топ п'ять наборів, які я збирав в своєму житті, і не просто так, так, не дарма він це місце заслуговує. Тут у нас більше чотирьох тисяч деталей, повторюсь, і дуже багато функцій. Насправді не рахував, але давайте з вами порахуємо. Тобто перша функція і ну, така сама очевидна, він у нас їздить. У нас також є макет двигуна, це, ну, хай буде дві функції, так? У нас, не буду казати, що там щось відкривається, щось рухається, якихось там дверці, це не будемо тут рахувати, це не той набір. Що у нас є? У нас є коробка передач ось тут на шість положень, і також у нас ось тут перемикач зверху, показую фото, щоб ви розуміли, який відповідає за передавання, так би мовити, роботи мотору або на ось ці два бокових перемикачі, або на ось цю коробку. Тобто загалом ми маємо можливість його обертати, так, це третя функція, ми маємо можливість опускати опори, це четверта функція, і також у нас є подовження стріли, опускання гачка, і також що в нас ще в нас є, ну і власне, мабуть, і опускання самої стріли. Тобто чотири, п'ять, шість, сім функцій я нарахував точно, тобто, ну, немаленький такий набір функцій, як для одного L-мотора, нагадаю. Він у нас ось тут ззаду розташований, ось таким чином батарейний блок, тобто все це працює від одного мотору, і це, мені здається, ну, додає трошечки таку, знаєте, родзинку цьому набору, бо все ж таки важко інколи реалізувати багато функцій від одного набору, щоб це було дійсно цікаво, але тут це вийшло. Так, звісно, розмір набору, він дає можливість там все всередині компактно розмістити так, щоб всі функції працювали більш-менш нормально, не було там мільйону шестерней, але й не було дві-три, які там не дають можливості, можливо, правильною, з правильною швидкістю працювати. Тому тут наче все працює окей. Тобто стріла, вона опускається, підіймається, в нас так, ну, до речі, опускається не до самого кінця, тобто в повністю задвинутому положенні стріла все ж таки трошечки вверх стрічить, це, як на мене, дивно, але я думаю, таке може бути, це в принципі не критично. Тож давайте покажу вам основні функції цього набору. Тобто ми спочатку, звісно, включаємо батарейний блок, і далі ось цим перемикачем зверху ми вибираємо, або у нас піде, умовно кажучи, на ось ці два перемикачі, давайте так і зробимо. Тобто ми ставимо так, і ось тут сюди. Тобто зараз у нас мають працювати опори, але чому не працюють, бо ось тут, мабуть, я не перемкнув. Ось цю сторону, так. І таким чином у нас опускаються опори. Чи відбувається це швидко? Ні. Але, в принципі, швидкість нормальна. Так, вони не піднімуться, екрани дуже важкі, але дійсно от якоїсь стабільності вони йому додадуть. Сподіваюся, мене нормально чутно, бо тут шумить мотор. Тобто, ось, як видно, швидкість роботи даних опор не дуже велика, так, але, в принципі, як для такого величезного крану і взагалі для будівельної техніки швидкість це не головне. Так, давайте це ми вимикаємо і також ось можемо повертати стрілу, ну, не тільки стрілу, верніше, а всю кабіну разом. Ось таким чином це працює, ну, теж наче не так вже й повільно. Так. Тепер давайте функції перемикнемо ми на ось цю верхню коробку і подивимося, що він у нас вміє. Ну, є можливість опускати та підіймати наш крюк великий. Є можливість також подовжувати стрілу, ось, власне, вона поїхала. Вона тут дуже довга, але, звісно, на повному виліті щось важке підняти, навіть якусь машинку масштабі один до п'ятнадцяти буде важко. Так. І також можна все це скласти в іншу сторону. Так, сама ось ця нитка, трос інколи зіскакує з направляючих, тому буває його заїдає, але все ж таки плюс-мінус все працює. Ну і власне, третє положення або вперед, або назад, це в нас підйом стріли теж відбувається, я б сказав би, досить таки швидко. Ось такі функції.
Якось так, ось такий набір, ну, що можу сказати, він прикольний, насправді, дитині гратись точно топ, я не знаю, якби мені було років десять, я б, давайте приберу цю стилу, щоб ви мене бачили. Якби мені було років десять, я б, мабуть, би цим краном грався декілька місяців, але, звісно, для дорослого тут основний кран це саме збірка. Гратись ним, ну, дорослий точно не буде, якщо у вас є діти, з ними дійсно цим можна трошечки вбити пару годинок, але загалом самий кайф від нього це дійсно його збірка і, можливо, якщо комусь подобається будівельна техніка, так як мені, поставити його на полиці, він теж буде досить таки гарно виглядати. Тому тут за візуал, я б сказав, вісім з половиною з десяти, функції це точно десять з десяти, ну і, звісно, розмір деталей, розмір, кількість деталей це теж десять з десяти. Ну, загалом кажу, один з найкращих наборів, які я збирав. І, ну, мені дуже сподобався і Caterpillar сорок два сто тридцять один, і Liebherr сорок два сто, але мені здається, що все ж таки цей кран, можливо, буде навіть трошечки кращий, ну, якось цікавіший для мене за Liebherr. Ну, він візуально більш привабливий, і сама реалізація функцій тут, на мене, як на мене, цікавіша. Ось такі мої думки стосовно цього набору. Якщо у вас є такий набір, якщо ви його теж збирали, то поділіться в коментах своєю думкою, що ви думаєте, можливо, ви збирали якийсь набор, який рахуєте кращий за нього, напишіть, якщо я таких оглядів ще не робив, то, можливо, якось знайду той крутий набір, який для вас кращий за цей, і теж зроблю, зроблю на нього огляд. Тож не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, адже попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів. Насправді з першого червня виходять новинки, ось уже скоро вони будуть у мене, буду розбирати, знімати і все це вам показувати. Все, до нових зустрічей!